Чоловік пані Катерини Олександр Партала пішов на війну за першої хвилі мобілізації у 2014 році.
Він не сховався, не злякався, він був один з перших. В березні він вже був на захисті України, відслужив рік, повернувся, ну, згідно законодавства через рік, потім повернувся, ну, нелегко це було, але повернувся до нормального життя, до своєї роботи. А 24 лютого 2022 року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він уже після обід цього ж дня був на захисті знов.
Катерина разом з дітьми лишалася у місті до 13 березня 22-го. Каже, ситуація ставала дедалі гіршою, вони були майже на лінії зіткнення і ворожі танки знаходилися дуже близько.
Це була остання наша зустріч, останні наші моменти прощання. 13 березня вранці вони вивезли нас до Анісова, і більше ми не бачилися. Вони залишились з хлопцями в Чернігові до повного звільнення міста. Ще там трошечки побули в Чернігові після того, як вже відійшли окупанти, і після цього відправилися на схід.
21 квітня 2022 року Олександр Партала, який був розвідником першої окремої танкової сіверської бригади, загинув під Волновахою, захищаючи свою державу. У День захисту дітей ця родина одна з тих, які отримали іменний пам'ятний кулон «Батьківське серце» у Чернігівському обласному терцентрі комплектування та соцпідтримки.
З 2014 року багато з наших захисників віддали своє життя за те, щоб ми остаточно вигнали загарбника з нашої території і почали нормально будувати нашу країну. Саме в цей час і от сьогодні, в День захисту дітей, ми шануємо вас, тому що ті батьки, які загинули, вони продовжують жити в дітях.
Такий всеукраїнський проєкт започаткувала громадська спілка «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України».
До цього ми ще проводили акцію, десь було вручено 48 таких іменних кулонів саме дітям, батьки, які загинули за незалежність нашої держави. А це якраз та категорія громадян і дітей, які не змогли побувати на тому заході. Якраз ми прирочили до Дня захисту дітей. Ми розуміємо, що діти – це наші патріоти, майбутнє за нашими дітьми. Тому як ми їх виховуємо, як ми їм вложимо в серце, в душу патріотизм. Наш ворог перемагає і чисельністю, і зброєю, але не перемагає нас за нашим покликом серця, за нашою душою, за нашою поривом, тому що ми захищаємо своє саме найрідніше, наших дітей.
До кожного кулону виписано іменне посвідчення, а на зворотньому боці нанесено ім'я та прізвище загиблого. Цей шматочок срібла у вигляді серця – оберіг, обрамлений терновим вінком із краплиною крові. Його створили, щоб кожна дитина загиблого героя поряд із хрестиком носила частинку батьківського серця. Йшлося під час заходу.
Діти точно будуть носити це із задоволенням, з пам'яттю, з подякою, тому що у мене і у моїх дітей до чоловіка є тільки почуття подяки, вдяки величезної і любові. Тому що це людина, це чоловік з величезної літери, і він дійсно герой, герой наш, герой країни. І, ну, таких небагато в світі.
Донька Олександра Партала закінчила восьмий клас. З майбутньою професією ще не визначилася та точно впевнена, що хоче робити щось корисне, аби змінити країну.
Щоб моя професія могла нести далі як пам'ять батька і змінювати країну, тому що наші батьки воювали, ми будемо відбудовувати, а наші діти будуть жити. І хочу, щоб якимись своїми діями, гаслами, настановами змінювати країну на краще.